Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні трошки про Трампа, трошки про Китай, і потім в другій половині багато про вибори в Україні, <clears throat> про Єрмака і про інші цікаві речі. Так от, дуже цікаво, що ринок не повірив Трампу. Не повірив Трампу. Хоча й Трамп і заявив, що, можливо, чи ймовірно, припинення цього підвищення мит буде надовше, ніж на 90 днів. Ринок, однак, не повірив Трампу. По чому це видно? По цінам на золото. Воно знову зашкалює, воно знову на найвищій відзначці. Це означає, що люди не вірять долару, не вірять обіцянкам Трампа, ну, ринок не вірить, і не вірять в те, що криптовалюти почнуть добре працювати і так далі. Отже, єдине надійне все, що було і все, що пов'язано з ну, там, стабільністю, це золото. І оце один з результатів оцієї тарифної афери Трампа. І, ну, а тільки одна. Є ще другі і інші. Ну, припустимо, Євросоюз і Китай активізували перемовини по зменшенню мит на електрокари. От зараз там 45% мита, а вони хочуть його зменшити. І таким чином це теж своєрідний удар по Сполученим Штатам, тому що це фактично відкриває для китайських електрокарів європейський ринок. А це ж на <laughs> автомобілі якраз і найбільше мита і ставлять в Штатах для того, щоб не пустити китайські автомобілі на електрокари, в тому числі на американський ринок. Отака історія. Ще дуже цікаво, що Китай, сам Сі Цзіньпін вирішив, ну, звернувся під час якоїсь там конференції до держав сусідів, а ми ж сусіди, у нас між нами і Китаєм тільки одна держава. Подумати про спільне майбутнє і сформувати ну, громаду спільного майбутнього. Таким чином, <clears throat> всі ознаки того, що Китай намагається консолідувати навколо себе якомога більше країн, в першу чергу сусідів, а серед сусідів, нагадаю вам, такі дивовижні країни, як Японія, Корея Південна, які точно були союзниками донедавна і зараз ще ж Сполучених Штатів. Тому Китай намагається посилюватись. Це зрозуміло, я вам розказував, як вони використовують традиційні гасла китайські, антиамериканські часів Мао Цзедуна для того, щоб консолідувати суспільство. Ну, от зараз вони такі речі проводять. Ну і ще одна така такий чорний лебідь, ну а може це сірий носорог, але принаймні Макрон планує найближчим часом визнати Палестину. Тобто, чому це важливо? Тому що, зрештою, Радбез повинен сказати своє слово, існує така держава чи не існує, а Франція – це член Радбеза. І от вони готові визнати існування Палестини. Це буде, мабуть, 144-та чи 145-та держава в світі, тобто це глобально більше, ніж половина, тому що половина – це там близько 100. І це буде четверта держава в Європі, яка визнає, тому що вже Данія, здається, Норвегія, Іспанія і тепер Франція хоче визнати Палестину. І це, от ще раз кажу, що це якби частина визнання ослаблення Сполучених Штатів, Трампа, його ігнорування його поглядів, тому що для нього це неприйнятно. Це ж він якби зараз такий двигун підтримки Ізраїля. Ну і завтра розпочинаються прямі перемовини і Ірана, і Сполучених Штатів. Мені здається, це буде затягування часу по російському сценарію, але хто його знає, побачимо, як то буде. От тому такі ключові події, в очікуванні яких ми перебуваємо. А взагалі я хотів сьогодні поговорити про Єрмака і про вибори. Вчора Єрмак заявив, що виборів не буде і що це несенітниця. І це він так спростував економіст. До речі, хотів вам сказати, що економіст написав про вибори 2 тижні тому. 2 тижні тому була інша реальність. 2 тижні тому не було тарифів, 2 тижні тому не було, була ще надія на те, що Росія піде на мирні перемовини. Зараз такої надії вже немає. І, ймовірніше за все, коли економіст писав про вибори влітку, він абсолютно правильно писав, і цей план існував, і він був. І зараз, коли Єрмак говорить про те, що 28 чи якогось там липня виборів не буде, він швидше за все теж каже правду, хоча це для нього не дуже властиво. Тому що зараз вже не видається можливим так швидко припинити бойові дії, скасувати військовий стан і все це, все це, все це разом. Хоча я вам скажу прямо, що от подивіться уважно, і, можливо, ви теж подумаєте, що перемир'я на Чорному морі працює. Ну от ніяких активностей українських чи російських в Чорному морі немає, ніяких ударів не наноситься, і, можливо, з тих двох пунктів про ракетне енергетичні удари. Ну, хто його знає, Україна звинувачує Росію в таких ударах, але ми не бачили таких суттєвих відключень чи суттєвих ударів. І Росія постійно говорить про те, що Україна нанесла удари по якихось енергетичних об'єктах, але так само ми не бачили якихось великих, гарних, палаючих НПЗ. Ну, от я вчора бачив такий об'єкт, дуже гарно горів, але він знаходиться в Комсомольську на Амурі за 6,5 тисячі кілометрів від України. Ну, я не дуже вірю в те, що наші дрони вже можуть літати 6,5 тисячі кілометрів для того, щоб полетіти в Комсомольськ на Амурі. Тож, можна сказати, що оте перемир'я, про яке всі говорили, воно якось косо, криво, але воно якось працює. Чи можливе припинення бойових дій до 20-го, до Великодня? Ну, я не знаю, ви не вірите, я теж в це не вірю і я думаю, його не буде. Чи може воно бути до 1 травня і так далі? Ну, я сумніваюся, чесно кажучи, тому що ніяких підстав для цього немає. Засоби масової інформації російської перестали готувати населення до миру. Раніше у них десь в березні була така хвиля ціла, коли вони натякали, наскільки можна воювати, та ми вже побіділи, та у нас все, що треба, є. Зараз такі хвилі закінчились. Навпаки, от я дивився ці відоси, які у них відбуваються, вчора активно так поширювали Z-видання всі ці ролик одного з ідіотів російських, який розказував, як круто, значить, коли воїн на полі бою сам себе вбиває, бо це він себе поводить як Ісус, який свідомо йшов на смерть для того, щоб, ну і так далі. Ну, тобто вони в своєму, значить, полі, в своїх діях, і я підтримую, що, звичайно, що російський солдат найкраще це коли його або він сам себе. Тобто тут уже їхнє питання, і хай вони самі вирішують, як їм краще. Але не бачу сьогодні я в них в медійному полі підготовки суспільства до якогось миру. Ну, не бачу. І я думаю, що це от рефлексія на оте повідомлення, що Путін молиться за Трампа, в той час, як московити гинуть в Україні. І від американської зброї, звичайно ж, як там говорили. То мені здається, що оці загравання до Трампа, які прозвучали під час цих зустрічей, вони навпаки спрацювали проти, тому що суспільство почало опиратися, воно почало агресивно діяти. Тобто, моє глибоке переконання, що Єрмак вискочив своєю заявою про те, що виборів не буде, саме тому, що нарешті вони прийняли рішення, що вони не будуть зараз проводити виборів. Інакше він би не чекав 2 тижні, коли можна сказати, він би, чи хтось там, він, чи сам Зеленський, вони б зробили цю заяву значно раніше. А тепер, коли вони вже розуміють, що це глухий кут і ніяких виборів бути вже не може, вони говорять, що виборів не буде. І це виглядає так, ніби вони спростовують інформацію двотижневої давності. А 2 тижні тому це була зовсім інша ситуація, ще раз кажу, в світі. Тому я ніякої новинки в цій інформації не бачу, але оскільки її розширює дуже багато, або, ну, як все, що сказав Єрмак, вона же дуже широко розганяється, бо Єрмак же у нас, ну, головний же по цим штукам і так далі. Тому от я її теж прокоментую, бо для всіх нас розуміння того, коли і як будуть проходити вибори, дуже важливо. Моє переконання таке, що вибори повинні пройти. Ну, оця домовленість в парламенті, яка відбулася через півроку після припинення війни чи бойових дій, вона не конституційна і незаконна, звичайно, тому що це не дуже правильно такі угоди підписувати міжфракційно, а не приймати закон чи щось таке. Але насправді після припинення війни треба кілька місяців для того, щоб довести до ладу списки виборців, зрозуміти, що до чого, і тільки після цього проводити вибори. Тому моє глибоке переконання ще раз, що саме оці півроку потрібні суспільству і владі для того, щоб провести вибори. Але як суспільство використає це і як влада це використає, чи буде в нас поновлена свобода слова і так далі, я цього сказати не можу. Але на моє глибоке переконання, вибори відбудуться, ну, мабуть, все-таки навесні наступного року, а не влітку цього. Навесні це може навіть в березні. Ну, це така версія, яка виходить з обставин сьогоднішнього дня. А обставини сьогоднішнього дня говорять про те, що припинення вогню може бути десь під кінець осені, і тільки з цього часу можна почати відраховувати період, коли можуть бути проведені вибори. Тому отакий мій прогноз, ловіть його, а там побачимо, наскільки я не правий.
Дякую вам, що ви додивилися сюжет до кінця. Прошу вас поширювати, лайкати, коментувати, ставати спонсорами, бо вчора за весь день тільки одна людина стала спонсором каналу. Дякую вам дуже за те, що ви це зробили. І дуже прошу вас заходити в опис, і там є посилання на збір, який ми проводимо. Цей збір вчора ми купили 5 ремкомплектів за ці гроші для літаків, дронів для Небесної люті 67-ї бригади, яка якраз на кордоні Сумщини і Курщини веде свої бойові дії. І ці 5 дронів, я думаю, принесуть якусь користь. І зараз збираємо на наступні дрони. Я дуже сподіваюся, що ми цього разу, наступного разу зберемо більше, ніж на 5 дронів. От, але я вирішив, що ми не будемо сидіти і чекати, коли зберемо всю суму, заплановану на збори, а планувалося там на 15 з дронів зібрати. От, тому що якраз принагідно закуповувалися ці частини, і хай вони вже нищать ворога, ніж просто лежатимуть на картці. Дякую вам, підписуйтесь. Гарного дня!